Сядьте, дітки, всі рівненько, усміхніться гарненько. Привітайтесь, добрий день! Розпочнеться новий день. До нас в гості завітав кленовий листочок. І сьогодні всі разом ми поговоримо про чарівну пору року. А щоб дізнатися, про яку, потрібно відгадати загадку. У садах, гаях літає, жовте листя одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, ви здогадалися? Так, вірно, це осінь. А місяць який? Так, вірно, листопад, останній місяць осені. Про пізню осінь в нас піде мова. Пізньої осені погода вогка, холодна, дмуть пронизливі вітри. Іноді навіть іде дощ зі снігом. На дворі незатишно. Останній місяць осені називають листопадом, але насправді листя з дерев уже опало. Дерева вже стоять майже без листя. Їхні чорне, мокре від частого дощу гілки здригаються під вітром. Природа втратила свої колишні барви і ту красу, яку її колись подарувала золота осінь. Листопад – місяць опалого листя. Ще має одну назву – падолист. А також цей місяць підпадає під владу зими. Також його найменували напівзимник. У цей час пізня осінь, щоб прискорити прихід зими, ніби вкорочує листопадові дні. Природа останнього місяця осені ніби перебуває у стурбованій задумі. Небо затягується важкими темними хмарами. Погляньте на небо, яке воно? Темне, сіре, вкрите хмарами. Повітря вологе, холодне. Оскільки часто йде дощ, на землі з'явилося багато калюж.
А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Вибери варіант». Я вам буду пропонувати декілька варіантів відповідей, а ви повинні обрати правильний. Отже, починаємо. Існує три осінні місяці. Листопад – це перший місяць осені чи останній? Так, вірно, останній. Пізньої осені дні здебільшого похмурі чи ясні? Так, вірно, похмурі. Дощі в листопаді рідко чи часто? Так, вірно, часто йдуть дощі. Дерева золоті чи без листя? Так, вірно, дерева стоять без листя. Пізньої осені дні короткі чи довгі? Так, вірно, дні короткі. Погода тепла чи холодна? Так, вірно, погода холодна. Небо блакитне чи сіре? Так, вірно, сіре. Молодці, діти! Осінь скоро промине, і до нас завітає білосніжна красуня зима. До побачення, діти! До нових зустрічей!